Цієї осені гурт «Онука» наживо презентував довгоочікуваний альбом «Рум» зі сцен різних міст України. Сьогодні, нарешті, цей гурт дістався і нашої сцени. Але спочатку хотілося б про все це поговорити. У нас в гостях довгоочікувана, найталановитіша Ната Жижченко. Ната, ми загадували, от чесно тобі кажу, якщо не кожного разу, а через раз, що ти прийдеш. Але ми розуміли, що дуже багато проєктів. Спочатку взагалі повномасштабного вторгнення, я знаю, що ти приймала участь і навіть очолила велику кількість благодійних та дослідницьких проєктів. Я хочу просто спитати, скажи, будь ласка, який з них тобі найдорожчий і який з них для тебе, ну, найбільш неочікуваний?
Ну, напевно, одним із таких рідних, що став вже якоюсь такою другою справою, в якій я склалась, це волонтерська співпраця із фондом «Це моє місто» чернігівським. Так вийшло, що це люди, які вирішили рядком моєї пісні назвати фонд. Напевно, таким чином до мене якось достучалися, щоб я стала амбасадоркою проєкту.
Угу.
Але виявилося, що це друзі друзів, родичі друзів друзів. І таким чином ми на довірі побудували дуже потужну волонтерську організацію. Напевно, більш ніж 30 мільйонів за цей час зібрали. Всі наші міжнародні тури пересилалися їм, тобто гонорари за всі наші виступи від початку вторгнення. І це Північний фронт, це Чернігівщина, це різні запити, це такмед, це волонтерська допомога гуманітарна, це, звісно, і оснащення наших воїнів.
Угу.
Було дуже багато потім і співпраць із різними ініціативами. І в якийсь момент взагалі складно вибрати, кому довіряти, складно вибрати, щоб не розфокусувати увагу на все, тому що це також величезна проблема, тому що якщо ти усюди, тобі, мені здається, і тобі перестають просто довіряти.
Угу. Не розпилитися, да. Угу. То ти ніде.
Але разом з цими хлопцями і дівчатами ми робили якісь дива на лотах з кліпів, з деякими ще речами піднімали там 1 мільйон гривень просто на аукціоні, за 2 години 600 тисяч гривень на якихось просто стрімах. І я вже думала, що це не працює. Але Те, що було найпершим, найнеочікуванішим, це буквально, напевно, березень. Ми з Женею Євгеном Філатовим просто на кухні зробили такий своєрідний сетап з того, що було, з того, що встигли довести, і зробили такий онлайн-виступ на канадську аудиторію, і одразу заробили на антидронову рушницю. Це 40 тисяч євро. І виявилося, що директор заводу цих антидронових рушниць фанат вінілу.
Круто.
Звичайно, так вийшло, що він потім подарував якусь таку приставку до цієї рушниці, яка коштувала також 40 тисяч. Ну, коротше, все це завертається в якусь таку аудіофільську волонтерську історію. Дуже приємно, що світ ти можеш змінювати соціальними мережами, в яких я раніше просто була, ну, я ненавидила їх, але те, що виявилось, що вони можуть діяти і отак, і дійсно рятувати життя, і рятувати країну, це було моїм відкриттям після повномасштабного вторгнення на 100%.
Скажи, будь ласка, ви зараз же живете на Чернігівщині, так?
Ми зараз живемо на два міста – Чернігів, Київ. Влітку після народження дочки ми жили чисто в Чернігові, але коли почався тур, все одно ближче в Києві, тому що апаратура, студія репетицій і розібгатися на два міста – це дуже складно.
У Чернігівщині ви живете в будинку твого дідуся.
Так.
Він добре зберігся чи певні адаптації і ремонти потрібно було?
Розкажу, можу довго розказувати про будинок, але насправді це будинок 1904 року. І мої діти – це п'яте покоління в цьому будинку, саме моєї родини. Він є представником так званого стилю чернігівського мережева.
Блін, це дуже потужно звучить.
Це коли такі візерунки прекрасні із дерева, неповторювані, такі візерунки оздоблення.
Угу. Із дерева, да? Угу.
От, і це взагалі місто мого дитинства, місто моїх мрій, снів і дзену. І коли взагалі сталася вся окупація Чернігівщини, якщо чесно, я, напевно, попрощалася взагалі з мріями на майбутнє на 100%. Але коли було звільнено Чернігівщину, ми доїхали до будинку, який реставрувався вже деякий момент, в ньому там повилітали вікна, ми трошки це привели до ладу, довершили реставрацію, яку розпочали ще до повномасштабного вторгнення, тому що ми планували там жити як на основі такої, можливо, дачі, виїзної такої садиби.
Літньої садиби.
Так. Але після цього закрутилося так, що Чернігівщина нас дуже потужно і щільно ввібрала в себе, тому що там зйомки, виступи, якісь проєкти. Дуже було все це Так, ну так не заплануєш. Воно само розкручувалось як якийсь маховик часу.
Угу.
І ми почали благодійні виступи волонтерські разом із ініціативою Repair Together. Це дуже крута волонтерська ініціатива. Потім знімали документальне кіно із лауреатами Еммі премії в документальних серіях про Чернігівщину, про окупацію, про деокупацію. Зараз буде скоро на Нетфліксі також відзнятий щодо Чернігівщини епізод саме в будинку дідуся. І я планую, звісно, окрім того, що відновити фабрику музичних інструментів, ну це величезна моя мрія маленької дівчинки, але я знаю, що все, в принципі, збувається, якщо на те є доля. Я зараз планую зробити на базі цього будинку такий спейс з етнографічним нахилом, де можна буде презентувати свої вірші, свою музику онлайн, офлайн. Там вже частково проходили заняття зі співу етнічного, етнографічного, ну, це називається побутовий спів.
Угу.
Коротше, я можу в це...
Побутовий?
Так, побутовий спів і співоча майстерня, ну, можу розказати, в чому прикол побутового співу.
Угу. Розкажи.
Чому раніше не було психологів взагалі?
Тому що виспівували.
Тому що виспівували. От в англійській мові є дуже класне слово voice.
Угу.
Це може бути як іменник, так і дієслово. Тобто voice, якщо в рамках дієслова, це вимовити, а тут голосом матеріалізувати, можна так сказати.
Угу.
І тому люди виспівували все, що у них було всередині. І чому в нас стільки накопичено стресу, я вже мовчу про те, який контекст на нас навантажується, яка кількість інформації. Тому оце виспівування – це і є такий своєрідний психолог. А виспівування не для того, щоб на сцені співати пісні там, або ансамблі, або виступи, або конкурси талантів. Просто під нос муркотіти. І я от хочу залучити чим більше таких різних ініціатив, а в Чернігові їх багато є, от все туди, і щоб це був таким своєрідним хабом, де молодь могла себе якось виявити.
Ти знаєш, от ти зараз розповідаєш це все, і я думаю, як класно було б, якби ось ці мрії твої, вони всі втілились у життя, і ми б мали молодь, яка б казала, ти ходиш до психолога? Ні, я ходжу на побутові співи. Ну, тобто,
Ну, насправді це недалеко від істини. От буквально нещодавно до мене звернулись через мою менеджерку, через рідну мою 98-му школу в Києві, що у них є прекрасний етнографічний дитячий ансамбль, і просто попросили розширити їх відео. І я от розумію, що коли я вчилася в школі, мені було соромно казати, що я граю на сопілці, що я граю в народному колективі.
чому?
Ну, тому що це вважалось замшела якась така Ну, що таке? Ну, що це таке на сопілочці?
А що було круто?
Ну, круто було.
На чому було грати круто? На бас-гітарі, на електрогітарі?
Та просто було круто не сидіти на першій партії, не зубрити і не знати всіх відповідей на всі запитання і не бути зубрилкою, якою я була.
А. Угу.
А зараз це дійсно молодь, яка живе нашим етнографічним кодом і робить це, знімає відео, від цього кайфує. І мені здається, що це частково і є уже наша перемога
І робить це за власним бажанням, не за примусом.
100%. І від цього отримує реально задоволення і пишається тим, що виходить.
Да. Ой, клас, клас. Промурашило трошки мене.
Нещодавно в Ютубі вийшов фільм «Запал», який досліджує культуру півночі України. Ти там була однією з співведучих. Які для тебе найбільш неочікувані відкриття там були?
Всі ведучі, це Клопотенко, це Леся Патока і я, ми брали інтерв'ю в різних героїв, які є фанатами своєї справи. Леся щодо одягу, обладунків, облаштування візерунків декору, Клопотенко щодо кухні, і я щодо музики, виробництва інструментів, співу і так далі. І ми це відзняли до повномасштабного вторгнення. Цей проєкт завис через кілька місяців після того, як ми всі оговталися, до нас вже прийшли із монтажем, який був трошки перемонтований, із вступом, що пояснюється ситуація, чому і як.
Угу.
І коли я дивилася цей перший монтаж, після перемонтажа із цими коментарями, от немає відчуттів, що цього не відбулося, тому що кожен з героїв десь в селах, десь в якихось малесеньких містечках цих громад, він кожен ніби відчував це і знав, що це відбудеться. Тому що от хтось то скаже, що якби не каток совка, то у нас би це було більш розвинуто.
А, тобто всі посилались на...
Ну, таке відчуття, що це взагалі фільм про передчуття війни. І це так дивно.
Ох ти.
А для мене болюче ще, що та громада, яку знімали якраз от з цими бабками, які співають, через яких ми познайомились із співочою майстернею, це селище майже взагалі знівечено. Це Чернігівське передмістя.
Угу.
І ну, це просто неможливо зрозуміти, що отакі зірки, які в світовій культурі етнічній, ну, є останніми острівцями, що таких просто прокатило, а ми про них навіть ніколи не знали. Ну, слава Богу, що хоча б в цьому фільмі їх зафільмували, але глобально скільки всього такого в нашій країні є.
Ще хочу один факт твоєї біографії висвітлити. Ти почала гастролювати з 5 років.
Навчилась грати в 4, почала вчитись грати, але перші гастролі – це десь 5, так.
5, от як? От, ану розкажи, який в тебе був райдер?
Райдер, дідусь і бабуся поряд за дві руки.
<laughs> Ага.
Це мій головний райдер і понині, до речі, в назві «Онука» так само.
Угу.
Перший виступ був, щоб подивились зараз, напевно, москалі точно мене повісили, якщо ми зустрінемось, то на могилі Івана Мазепи, <laughs> якщо чесно.
Угу.
Ну, я уявляю, як це все звучить, але це моя історія, моєї родини.
Угу.
Був якийсь виїзний концерт із капелою бандуристів. Я поїхала з дідусем і з бабусею, взяла сопілочку. І мені сказали, що от можна виступити. А мене взагалі спинити в дитинстві неможливо було, тому що я була ще чиста така, без усіх цих соромів, без оцих всіх зневірень в собі і без самобічування.
Упереджень, да.
<laughs> Тобто, реально, я навіть пам'ятаю, що я там співала, це була пісня «Чом я не хазяйка» і грала на сопілці «Ой, лопнув обруч».
Угу.
Це дві мелодії, це мій такий дебют. І дуже цікаво, що мені акомпонував музикант на кобзі, по-моєму, просто підхопив мелодію, отакий експромт. І це є таке чорно-біле фото, чорно-біла світлина, яка дуже так зберіглася в моїй родині. І вже 20 з чимось років поспіль так вийшло, що до мене в гурт прийшов бандурист, і виявляється, що це син отого музиканта.
Та ти що? Це як в індійських фільмах, слухай.
Да, дійсно. Ну, Чернігів для мене це і є якась така індійська сага про шльончиків, про етнофольклористичну якусь династію, про музику, про призначення. І так.
Ну це ж треба, слухай.
А ти тільки що сказала, що ти була, ну, звісно, це зрозуміло, тоді зовсім ментально іншою. Як змінилися твої відчуття перед виходом на сцену зараз і тоді?
Тут скоріше не про вихід на сцену, а про віру в себе і взагалі зневірення. Напевно, це основне, з чим бореться артист, митець. І от головне, щоб воно не захопило тебе і не затягло на свій темний бік. Зі мною таке досить часто траплялось.
Як ти з цим впоралася? Тому що дуже багато творчих людей, і перед тобою ще одна така сидить, який знайомий цей стан.
Я би не сказала, що я з цим впоралась, якщо чесно, до кінця.
Це процес.
Але це процес, це дуже довгий час боротьби з депресивними епізодами на різних рівнях і від різних, але глобально це єдиний такий пласт. Але це і такі виринання у вигляді успіху, коли всі мої всупереч просто спрацьовували в момент, наприклад, як дебютний альбом проєкту «Онука», на який взагалі я не розраховувала.
Наприклад, я вважала, що трек «Місто» найслабший в цьому альбомі, і ми ще сумнівалися із Женею, чи його туди вставляти, чи ні, тому що мені він здавався таким, що його треба прибрати звідти.
Серйозно?
Да, і ну, от такі були випадки.
Я от зараз сказала, ну серйозно, да, бо я пам'ятаю цей альбом, це було приголомшливо. Ну просто ніхто не робив до цього взагалі такої музики в Україні. Взагалі, коли було Євробачення у нас в Києві, ти виступала на фінальному, мені здається, концерті.
Як гість, так.
Да, як гість. Монатик, Джамала.
Так.
І ви були три таких, ну, символи дуже сучасної, талановитої, неповторної, якоїсь безпрецедентної музики, яка створювалась тут. Ну, тобто, це не косплей якийсь, це не ну, щось, що ти трошки поцупив. Це було автентично. І я просто, і один за одним ви виходите, і я розумію, що я не можу відірватися від екрану, тому що мене просто переповнюють емоції, ну, гордості такої, знаєш, блін, як круто.
Це якраз про мене виперти там на сцену 60 народних інструментів на Євробачення, і тільки так, наприклад. Або заспівати пісню про реактор на Чорнобильській станції, це трек «Відлік», наприклад, в який взагалі ніхто не вірив і вважали, що це якась, ну, просто, ну, фігня. Багато таких класних ідей, не всі вони спрацювали, але це якраз про мене довго страждати і себе ненавидіти, а потім з якоюсь такою ідеєю всіх переконати, що от саме так має бути.
Я хотів сказати, просто зауважити, що те, що ти ділишся історіями про самоцькування, про самокопання, про сумніви, це неймовірна мотивація насправді для всіх інших митців, бо вони думають, якщо така людина сумнівається в собі, то значить треба працювати теж, значить мої сумніви.
Зі мною все окей, я просто треба працювати. Ну, просто треба іноді довіритись, можливо, не знаю.
Насправді, якби я років 14-16 почула від когось такі поради або взагалі такі оці проблеми, які були би висвітлені в світі глобальних медіа, взагалі в світі, в Штатах, в Європі, це більш якось промовисто, про це прийнято говорити. У нас чомусь все одно прийнята така інстаграмна картинка життя, коли все клас, успішний успіх, так.
Успішний успіх, да. Якщо ти дозволиш, я спитаю про дитину, вже можна?
Можна.
Як звати?
Ліна.
Ліна.
Так.
5 місяців.
Так.
Так, ви очікували на дівчинку саме, чи робили ви...
Ми взагалі ні на кого не <laughs> очікували ні в перший, ні в другий раз, якщо чесно. Ну, так вийшло, що перший виявився хлопчик Саша, друга виявилась донька Ліна. Всесвіт мені підкидає ідеальні якісь пазли, напевно, щоб мене тут подовше потримати.
Угу.
Але діти дійсно ідеальні, прекрасні, сильні діти війни. Ліна свою першу ніч зустріла в бомбосховищі в Пологовому, тому що це був масований, знову ж таки, обстріл Києва. І Це діти, яким не перепишеш історію. Це діти, які думають українською і будуть думати, тому що першим свідомим висловом Саші було «Мама, світло пропало» в блекаутах.
Це скільки йому було?
Йому було 2 роки, 2 з чимось роки.
Це перші слова?
Це так, це перше свідоме речення, що він зв'язав, от свідомо, не повторюючи, що там, типу, бджілка принесе <laughs> мед.
Речення. Ага. Мам. Ага.
Типу, це конкретно мама, світло пропало. Ну і, звісно, у нас це усюди записано, але ну, це ті діти, яким вже не перепишеш, не розкажеш, не перезаллєш контент, ну, тому що вони в цьому живуть.
Слухай, ти ж була при надії, ну, в дуже неспокійні часи. Зазвичай в мирні часи лікарі, та й взагалі, якби так вважалося, що вагітна жінка повинна наповнювати своє життя творчістю, добром, не знаю, світлим чимось, дуже радісним, тому що це впливає на дитину, на стан матері. Якими були твої відчуття під час вагітності? Чи хвилювалась ти занадто, чи навпаки, те, що під твоїм серцем було нове життя, воно трохи тебе надихало і, ну, змушувало жити, триматись?
Мені важко було в блекаути. От зима, вона багато кого підкосила, тому що ми, мені здається, глобально всі дуже присіли емоційно. Від такої ейфорії ми просто занурилися.
Так.
Це дуже сильно розповсюдилось як ланцюгова реакція. І я також стала, хоча в мене від початку вторгнення була така ейфорія, супернадія, така супернатхненна волонтерська діяльність, музично, якось так мені спокійно і класно працювалось, тому що я відчувала, що людям це потрібно, моїм музикантам це потрібно. І так мене це окриляло, взагалі, оця віра, єдність і порив. І я не вірила, що ми настільки от можемо все. Звісно, що к зимі ми так присіли, а взиму просто я, ну, так ледь вигрібла. Але весною ми почали записувати вже альбом. Мене робота дуже витягувала, і я розуміла, що я можу бути тільки в Україні, тільки тут, тому що в мене нереальний зв'язок із цією землею.
Угу.
У мене не було думок їхати десь народжувати в інші міста, тому що мені важливо було бути в Києві з рідними і тут, навіть там померти під цією ракетою, але вдома. І оце мені також дає можливість далі жити, тому що такі круті діти навіщось вибрали таку маму. Ну, от це питання і, можливо, відповідь на якісь мої такі суперсумніви у собі.
Клас. Клас, це дуже все зворушливо.
Так, давайте подалі від сумніву, поближче до позитиву. Наразі прийшов час розім'яти наші музично-інтуїтивні скіли. У нас рубрика «Обличчя музики».
Не мені вам розказувати, що під час гри на музичних інструментах на обличчі музиканта зазвичай вирують фантастичні емоції. Проте вони різні для кожного інструменту. Наразі будуть з'являтися фрагменти світлин, і по ним треба буде здогадатися, на якому інструменті грає саме ця людина. Тож перша фотокартка, на чому грає ця людина?
Ну, мені здається, це тарілки.
Тарілки.
А мені здається, це оцей тінь-тінь, як це називається?
Варган.
Так.
Ну, тоді було видно варган, я думаю.
А, я думала, я ж тому і спитала, як ми будемо вгадувати.
Це фрагмент фотки. Якщо ми покажемо повну, то ми бачимо, він в цей момент грає.
Все. Все, зрозуміло. Тарілки нормальна версія, да. Може, ще цимбали, да?
Ну, щось таке.
Як це?
Цимбали, да. А може на басу він грає?
Да.
Давайте подивимось повну фотку.
Ага.
Майже.
Це не бас, да, це
Просто.
Електрогітара. Угу.
електрогітара, але це гітара 100%. Давайте далі. Наступна фотокартка. Отут же цікавіше, напевно. Тут
Мені
Ну, це
же...
здається, що це...
точно грає на нервах. 100%.
<laughs> В карти.
В доміно, так? Ні, але це музичний інструмент. І він прямо зараз на ньому грає.
Кобза.
Ні.
Бандура.
Ні.
Так.
Ну, от подумайте, він сидить такий біля будиночку.
Акордеон.
Баян?
Баян.
Більш якийсь методичний інструмент такий.
Медитативний?
Ну, може, і медитативний.
Ведро.
<laughs> Схожий, шаманський.
Ліра?
Ні, це ударний інструмент.
Ударний.
Це бубни. Бубон.
Бубан, да, все правильно, бубан.
Угу, угу.
Давайте подивимось на цього файного пана.
Ну, якусь сумну мелодію він на бубні грає.
Дуже зосереджено.
Але поруч є акордеон, да.
Поруч є так. Угу.
Так, давайте далі.
Фортепіано. Або це людина, яка слухає, як хтось грає.
Ну, може, на семплері.
Мені здається, це більш традиційний інструмент, етнічний навіть інструмент, я б сказав
А.
Ну, може, цимбали якраз таки.
би. Цимбали, абсолютно точно.
О. Угу.
Супер, давайте подивимося.
Угу.
О, клас.
Так, є.
Ще й концертні.
Дивіться, який хлоп.
Це ж треба.
Угу.
Який хлопак. А це концертні цимбали?
Так.
Тут я бачу, вони великі, скільки вони завдовжки.
Ну, величезні, метри півтора, напевно.
А як в музичній школі, коли дитина йде, їй кажуть, типу, ти будеш грати там на скрипці, це отак носить, це цимбали, це те, що в
Отак.
Ну, вони ж стоять в
тролейбусному.
Їх не носять.
кабінеті, хоча я не знаю, чи та є гуцульські цимбали, ну, наприклад, які ми використовуємо, це такі вони камерні, вони набагато менші, вони з ременем і вони без ніжок.
Угу.
Тобто вони рази в півтора точно менші, їх можна возити, навіть в літаку, хоч це й боляче.
Угу.
Давайте подивимося наступну фотку.
Може, це, як називається маленька гітара?
Укулеле.
Укулеле?
Це було б дуже дивно.
О, це реально схоже. Ні, ну може це кобза чи бандурка маленька.
Тут такий навіть інструмент, що якщо б мені навіть сказали назву, я б не зміг його там сказати, як він виглядає.
Торбан, може. А може домра? Мандоліна. Кобза.
Це <laughs> от по назві це щось ударний інструмент теж.
Торбан.
Ага, це ось.
Бухало.
Так!
О, клас.
Да, є такий інструмент.
Супер. О, супер.
Ага, точно.
Це клас.
Але дивіться на це обличчя. Ну, це...
Ні, ну це, до речі, якщо б ви почули звук, то обличчя просто супер передає емоцію.
От вона точно виспівала всі свої травми, які в неї були.
100%.
Наступна фотка, давайте подивимося.
Це боксер?
О, ну це точно якісь духові, напевно. Або співає, або якийсь духовий інструмент, мені так здається.
Угу.
Ні, я б сказав, от, власне, для мене це трошки несподівана от така постать щодо цього
Ні? Поза.
Інструменту.
інструменту. Так, поза, напевно, сподівана, але <laughs> це було б класно, якщо так.
Треугольничок.
Ні, це, до речі, український інструмент.
Український. Не духовий?
Не духовий.
Трембіта це ж духовий?
Духовий не підходить.
Трембіта духовий, а це не духовий.
Струнний?
100%. От тут я знаю.
Ну, бандура, може.
Бандура, давайте подивимось на цього бандуриста.
О!
Так, що, клас.
Дивіться.
Нормально.
Який крутий. Давайте подивимось, що є наступна. У нас яка світлина. І це остання.
Скрипка, сопілка.
Це скрипка, це Мойсей Бондаренко, звісно. Це військовий скрипаль, він був у нас в гостях, дуже класний дядька, він фантастичний музикант.
Угу.
Дякую, це все. Дякую за вашу інтуїцію.
Слухай, ну ми впорались.
Обличчя музики, ви впоралися.
Ната, я надзвичайно тобі вдячна, можна я тебе обійму? Ти дуже тепла, дуже м'яко, відверта.
Дякую вам.
Дякую за все, що ти сьогодні розповіла, і за все, що ти робиш.
Дякую вам.
Квіти, будь ласка.
Дякую.
І ще один символічний подарунок у нас є. Ми хочемо подарувати тобі картриджі для ігрової приставки.
О,
Так, це вони, які були твоїм, можна так сказати, гонораром за вдалі виступи у дитинстві. <laughs>
вау, клас.
4 картриджі. Чи були в тебе такі?
Дякую вам. Оця була, да, оцієї не було, а там треба дивитися, які ще решта.
Ви зрозуміли, да?
Ну, на, дивіться,
В дитинстві, коли Ната виступала після вдалих виступів, а я думаю, вони всі були вдалі, це був
це був гонорар.
Так.
гонорар.
Це було краще, ніж гонорар. Ми тобі даруємо це сьогодні трохи авансом, тому що без виступу, як ти розумієш, ми тебе не відпустимо.
З радістю. Дякую.
Клас, дякую. Все, ще раз, ще раз обіймаю тебе.
І ще на додаток хочеться подякувати тобі за творчість, за твою, за Женіну, за вашу сумісну, і подякувати за світло, на яке ми всі йдемо. Сьогодні ти будеш виконувати пісню «Перемога», наскільки я знаю. Ну, зараз це слово взагалі, воно дуже символічне. Я б хотіла, щоб ми мали можливість якнайскоріше виконати цю пісню на честь перемоги. Дякуємо тобі за неї.
Дякую.
Мені здається, це найбільша мрія просто.
А я хочу побажати, щоб ви зняли ще запал південь, захід, центр і, звісно, схід України, бо це дуже важливо.
Уже плануємо.
Так, це була Ната.